Соборність розуміє кожен власний. Що це таке задасть питання вчасно. це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завід, що нам кобзар давав, це те. Про що він мріяв і писав? Це ті рядки, що складені на віки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, про синів і дочок. Це кожен з нас як часточка країни, це сміх гучний, щасливої дитини. Спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить, що надплає, це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії дійсності нові, це світле небо, миру і надії, це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю то сім'я, то Україна, нененька моя.